І зробиш з негниючого дерева жертовник п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завширшки. Жертовник буде квадратним, його ж висота – три лікті. А на чотирьох кутах зробиш роги. Роги мають бути суцільні з ним, і покриєш їх міддю. І зробиш вінець на жертовнику, і кришку для нього, і його казани, і його вилки для м'яса, і його горщик для жару. Усе обладнання для нього зробиш з міді. І зробиш для нього мідну решітку, подібну до сітки, а на чотирьох кутах до решітки приробиш чотири мідних кільця. І встановиш їх під решіткою жертовника знизу, тож решітка буде доходити до половини жертовника. А для жертовника зробиш держаки з негниючого дерева і покриєш їх міддю. І вкладеш держаки в кільця, і будуть держаки з боків жертовника, щоб його переносити. Зробиш його пустотілим, з дощок. Як тобі було показано на горі, саме так і зробиш. І зробиш двір довкола намету, а з південного боку завіси двору з тонко виробленого вісону, довжиною в сто ліктів з однієї сторони, а для них двадцять стовпів і двадцять їхніх мідних підставок, їхні ж кільця і кріплення срібні. Так само зі східної сторони завіси довжиною сто ліктів, їхніх стовпів двадцять, і для них двадцять мідних підставок, а кільця, кріплення стовпів і підставки покриті сріблом. А зі сторони, що до моря, відповідно до ширини двору, завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять, і до них десять підставок. І з південної сторони, відповідно до ширини двору, завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і десять їхніх підставок. Довжина завіс з одного краю від входу п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три, і до них три підставки. Довжина завіс з другого краю п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три, і до них три підставки. А для входу у двір завіса у двадцять ліктів довжиною, із синьої тканини й пурпуру, з темно-червоного сукна і тонко виробленого вісону вишиваної роботи. Стовпів для них чотири, і до них чотири підставки. Усі стовпи, які оточують подвір'я, будуть покриті сріблом, їхні головки – срібні, а їхні підставки – мідні. Довжина двору – сто на сто ліктів, ширина – п'ятдесят на п'ятдесят ліктів, завіси висотою в п'ять ліктів з тонко виробленого вісону, а їхні підставки – мідні. Усі предмети, усе обладнання і кілки для огорожі двору – мідні. І накажи ізраїльським синам, хай принесуть тобі для освітлення вибиту олію з оливок, без осаду, очищену, аби світильник постійно горів.
Аарон та його сини з вечора до ранку підтримуватимуть його горіння перед Господом у наметі свідчення, ззовні завіси, що над завітом. Це вічний закон для ваших нащадків від синів Ізраїля.